Ну що, дивимося по цінах по м'ясах перед Великодня розпаковка. Значить, лопатка в нас по 145 гривень за кілограм, тут 7 кілограм. І взяли окіст, так само 145 гривень за кілограм, тут майже 10 кілограм. Це нам і чоловікові на колбаску і на запікати. Значить, взяли матіаса 12 штучок, пів кілограма ізюму, томатна паста, кілограм масла, пів кілограма маргарину, 3 скумбрії, оселедця будемо запікати, 4 скумбрії будемо солити, маринувати, верніше, редьочки взяли 2 кілограма, цукати на пасочки, колбаски, ну це так їсти, як на кожен день якусь таку взяли, і салямі подільська обов'язково в м'ясному майстрі, як без неї, діткам бджілки і снікерса. От чіпсів ось таких з різними смаками вони дуже люблять, ванільки із цукру різного і ось такі дрожджі, вони найкращі.